Шалена кількість експертів повідомляє про те, що з України масово виїжджають е, молоді хлопці та, в принципі, інші люди, які мають змогу кордон перетинати, кому це дозволено на сьогоднішній день, кого випускає прикордонна служба. Е, от, е, е, робляться заяви е, з іншої сторони, так, якщо ми говоримо про наші, наших міністрів, вони м, проблему приховують, незважаючи на різні статистики, на думки експертів і так далі. Ем, і паралельно робляться інші заяви, які будуть тільки усугубляти проблему. Після таких заяв люди будуть все частіше і частіше приймати рішення е, про те, щоб виїхати. Виїхати якомога скоріше. <coughs> От, наприклад, почнемо з міністра молоді та спорту Матвія Бідного. Він заявляє, що ми не бачимо критичного відтоку молоді за кордон. Ми аналізували надану статистику Державної прикордонної служби і не бачимо критичного збільшення виїздів. Ем, цікава дуже інформація, правда? Але з іншої сторони, ми пам'ятаємо, що наша прикордонна служба повідомила, що вони не ведуть підрахунків за віком та статтю, хто і як там куди виїжджає, а лише загальна статистика. Як в такому випадку Бідний отримав інформацію від прикордонної служби, незрозуміло. Бо народні депутати, коли робили такі запити на прикордонну службу, вони ствердно отримували інформацію про те, що немає таких підрахунків, ми нічого вам не скажемо. Отак от. При тому, я хочу нагадати, що лише за перші три тижні, відколи почав діяти закон про виїзд до двадцяти трьох років, польська прикордонна служба виданню ер ем еф двадцять чотири польському повідомила інформацію про те, що там десятки тисяч українців молодих виїхали. Також декілька днів тому з'явилась інформація про те, що в Німеччині в десять разів за останній місяць збільшилась кількість українських чоловіків там до двадцяти трьох років, які просять про притулок. В десять разів. Чи це щось нам говорить? Це говорить тільки те, що зараз наші міністри роблять те, що вони вміють робити найкраще. Вони замовчують проблему, незважаючи на те, що демографи б'ють на сполох, незважаючи на те, що український бізнес б'є на сполох, незважаючи на різні заяви військових, які жорстко критикують це, бо кількість тих, кількість молодих хлопців, які йдуть у військо, він також знизився. Але головне, що в нас в міністра все добре. Як я відношусь до виїзду молодих хлопців за кордон? Я Радий, що прийняли таке рішення, що дали змогу хлопцям вибрати, що їм робити, як їм жити, і дали їм змогу розпорядитись своїм життям. Чи довго буде тривати оцей відкритий кордон? Ми з вами на сьогоднішній день відповіді такої не маємо, але в мене є така думка, що так як постановою без голосування Верховної Ради це було е, прийнято рішення про відкриття кордонів, точно так само завтра ми можемо проснутися з інформацією про те, що є вже нова постанова, яка забороняє виїзд, знову ж таки, або після вісімнадцяти років, або виїзд е, взагалі всім, і жінкам в тому числі. Постанова може бути будь-яка. Її написати і прийняти, знаєте, це двадцять хвилин часу. Вони вміють це робити, вони можуть цим користуватись. З іншої сторони, в нас є заява Дениса Ярославського, командира підрозділу розвідки Збройних сил України. І мені здається, що після такої заяви ще більше молодих хлопців буде приймати рішення якомога швидше покинути Україну. Давайте послухаємо.
Для того, щоб розірвати це замкнуте коло, це нескінченна атака Російської Федерації, ми повинні підготувати нову армію. Нову армію, яку ми зможемо випустити через п'ять років. Тобто Європа це зрозуміла, вона в двадцять третьому році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі сформувати паралельну армію з людей, яких, наприклад, зараз їм шістнадцять-вісімнадцять років, і зробити з них через п'ять років якісних військових. От саме над цим ми повинні зараз думати. Саме ця стратегія з нашими партнерами, як Урсула фон дер Ляєн сказала, Україна повинна стати е, сталевим дикобразом, ми повинні зараз запропонувати. У нас є стратегічний план, як це зробити.
Насправді, заяви Урсули фон дер Ляєн і так далі, вони, як на мене, є дуже цікавими, знаєте, бо що означає зробити з України дикобразом? Це означає зробити все для того, щоб Україна далі втрачала своїх людей, свої території і так далі проти Росії, цим самим виснажуючи Росію. Якщо Урсула фон дер Ляєн дуже сильно хоче когось зробити дикобразом, вони можуть зробити дикобразом залізним Європу, так, і е, жертвувати європейськими життями, якщо їй так дуже сильно хочеться. У нас цю історію дуже і дуже добре підхоплюють, що от так, так має бути і так далі. Але це означає тільки одне, це означає тільки те, що війна буде тривати. По-друге, що молодь буде виїжджати в Європу, з якої ніхто дикобраза робити не збирається. І по-третє, що демографічна ситуація, яка вже на сьогоднішній день в Україні є просто критичною, просто в критичному стані, Вона буде погіршуватись, вона буде по, ну, якби, буде поглиблюватись, і за декілька десятків років просто може бути ситуація, коли в Україні українців, в принципі, не буде. Тож на це треба також зважати. І оці всі заяви про те, що треба робити армію з шістнадцяти або там з вісімнадцятирічних, вже зараз готувати і так далі, це буде батьків спонукати тільки до одного – якомога швидше вивести своїх дітей. Точно так само такі заяви будуть спонукати і хлопців до двадцяти двох, до двадцяти трьох років, точно так само якомога швидше покидати Україну для того, щоб їм не, для того, щоб їм не треба було ставати новою армією, скажімо так, а можна було якось по-іншому побудувати своє життя. Звісно, це стосується тих, хто не приймає рішення йти у військо. От. Справа добровільна, як то кажуть, мала би бути, але, але.
Цей план ми вже предоставили вищому командному керівництву. Це по факту створення паралельної армії, університета, нового типу війни, нової структури війни, яка завдяки нашим партнерам зможе сформувати через три-п'ять років нову армію. Коли в твоїй країні є сильна армія, війна навіть не почнеться. Тобто основна мета армії – це не початок війни, тому що кожен буде боятися напасти на, на таку країну. Іншого у нас способу немає.
От, друзі, думка, вона ніби й адекватна, але завжди ми впираємося в одну просту річ. Е, впираємося в те, що в нас є вища каста у вигляді тих, хто має владу і гроші, і є нижча каста. Це саме ті, з кого мають формувати армію, нову армію, яка має боронити в майбутньому Україну. Тобто одні мають далі їздити на відпочинок, мають витрачати гроші і жити своє найкраще життя, а іншим окоп. От і все. Така історія. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. А ми переходимо до наступного спікера, ще більш цікавого.
Якщо ми говоримо
Тут в нас начальник центру рекрутингу Азову Гаврилишин, який також має свою думку з приводу того, як школярів треба готувати до майбутньої війни.
про загальну рекрутингову систему в державі як таку, вона має починатися з школи. Захист України, предмет, який був введений, і інструктори бригади Азов долучені до цього процесу просто максимально. Від навчання самих дітей до навчання тих викладачів, які будуть вчити дітей. З цього має починатися, власне, сам рекрутинг. Але якщо в Ізраїлі ця підготовка починається з шостого-сьомого класу, то у нас вона починається вже набагато пізніше. Я вважаю, що немає нічого поганого, якщо е, на уроках з трудового навчання діти могли б клепати еф пі ві-дрони замість того, щоб робити якісь, я не знаю, годівнички для пташок. Ну, типу, як на мене, є певні недопрацювання в освіті, коли Будь-який предмет фактично ми можемо підвести під якусь військову дисципліну. Тобто вивчати на алгебрі, геометрії балістику або артилерійську справу, підводячи до цього, ми можемо. Ми маємо розуміти, що ця війна у нас, якщо не надовго, то вона буде постійно жити пліч-о-пліч з нами.
От е, також ще одна така думка. З однієї сторони, нічого поганого він не сказав. Е, не збирається він робити армію з шістнадцятирічних, так, а просто говорить про те, щоб якось от, е, плавно вводити, да, якісь предмети і якісь там нові звичаї в українських школах. Окей. Але з іншої сторони, ми пам'ятаємо знову ж таки історію про те, що е, у нас суспільство розділене на багатих і бідних, на тих, хто має владу і хто влади не має. І будь-які, навіть отакі ніби безобідні ініціативи, вони ламаються е, одразу ж об оцю нерівність. Бо ми знаємо, що ті, хто має гроші, їх діти ніколи в житті не попадуть на фронт, їм не треба взагалі цих знань, е, їм буде ок жити десь в Монако, чи в Варшаві, чи в будь-якому іншому, так, місці на планеті Земля. От. І все в них буде добре. І мені здається, що допоки от питання цієї справедливості і рівності не буде вирішено, так, до тих пір будь-які такі заяви, вони, чим довше буде тривати війна, тим більше вони будуть сприйматися в штики. От і все. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного гостя.
Як сьогодні досвід? Як ти відчуваєш, от всі, хто приходить, проходячи Б З В П, що ти можеш сказати? Наскільки вони підготовлені?
Э, Б З В П это ни о чем. Их там ничему не учат. То есть приходят бойцы нульцевые из Б З В П. Я ж, мое мнение, а, что я бы создал
Перше, що потрібно розуміти, в нас не можуть навести порядок в, при проходженні базової військової підготовки в навчальних центрах, але в нас вже хочуть формувати армію з шістнадцятирічних і вчити дітей. Так може почати таки з, якби, з тих структур і з тих інституцій, які вже є, і які вже хріново працюють. Можливо, там поправити, а потім вже дітей чіпати. Ну, правда, було б непогано.
бы вообще при каждой бригаде, как и мы видим в третьей штурмовой там опыт Азова, а что у них свои центры, где они готовят и обучают бойцов. Это на порядок лучше было, чем общее Б З В П, которое в принципе сейчас а, бесполезное, потому что инструктора, те, которые сидят там годами, не были многие на войне, ну, за
А скажіть, будь ласка, а як так виходить, що в нас, виявляється, в тилу є військові, які працюють інструкторами, які не були на війні?
Чи то немає, ну, бо нам постійно розказують, що у нас дуже багато ветеранів, у нас дуже багато людей, які мають шалений досвід, які е- готові з ним ділитися, але чомусь в навчальних центрах у нас інструктора не мають нічого спільного з війною. Цікаво, правда?
В двадцать тысяч гривен, их ничему не учат. И те, которые приходят сейчас новые, ну, они по два раза там с автомата стреляли. Разве это подготовленный пехотинец? Там, ну, нет, конечно.
От е, така історія. Тому <clears throat> які висновки можна зробити? Молодь виїжджає, молодь буде виїжджати, і чим більше буде ігнорування проблеми виїзду і ігнорування проблеми от базової військової підготовки навіть, так, е, закри... закриття очей, скажімо так, на ці проблеми, тим глибшою ця проблема буде ставати. Це те, що потрібно розуміти, і потрібно розуміти максимально чітко. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Всім дякую, до зустрічі!